Всім привіт! І з вами Kiriliys вісім. І я хотів розказати про мій четвертий день в школі. Да, четвертий день в школі. Як він пройшов? Він пройшов доволі, кстати, швидко. Ну, от щось я думаю, довше. Сьогодні було так само п'ять уроків, зараз два, а, от так буду мах... не буду махати. п'ять уроків, ну і два онлайн. Онлайн зараз йду, там онлайн українська мова, я знаю, і ще якісь. А, фізкультура. Фізкультура онлайн уроком, боже, це такий бред. Ну, ну бред повніший. Ну, дивіться, що таке фізкультура онлайн урок? Я вам трошки поясню, може, у вас такого немає, я вам розкажу. Фізкультура онлайн уроком — це коли ви стаєте десь, у вас місце, наприклад, в комнаті, е, ставите кудись камеру, щоб тебе було видно в повний ріст, і робите щось, робите вправи. Це просто такий бред, ну такий бред. Ладно, не будемо говорити погано. Перш, першим уроком була у нас хімія. Хімія, да. Перший тоже раз знакомство з вчителькою. Я на цей урок чуть не опоздал, прийшов за дві минутки, потому что, ну, як в мене маршрутки є? У мене маршрутка є в сім тридцять два і в сім сорок дев'ять. І та, і та мені не так підходить, бо в тридцять два, ну, сильно, це дуже трошки рано, я не хочу так. Ну і сорок дев'ять це ж дуже пізно. Я доїду там, бо дві минутки буде мені. Ну що ж. Першим уроком хімія. Хімія прикольний урок. Та, трошки формул. Вона нам здала сім формул вивчить. У нас хімія раз, раз в недільку, то це, думаю, буде легко. Не скажу, що це буде дуже важко. Там за недільку вивчити формулу, фо- одна формула в день, от там некоторі формули, які ми знаємо. Дальше другим уроком була геометрія. Геометрія, в принципі, легко. Пройшла прям таке на, на, на одному диханні. Просто я математику, це геометрію. Оце було, да, геометрія. У нас зараз, типу, перша неділя алгебру, бо повторення за математикою, там математика більш. Е, тобто те, що ми проходили в шостому класі, більш підходить під алгебру. І ми робили алгебру. Ну, все класно, на ізі, потому що я її знаю, там, може, якщо я не знаю, було важко, но я її знаю, я быстро пройшла. Що далі? Далі було географія. Вчителька доволі зла, у нас географічка, да. Ну, дивлячись на те, що я її більш-менш з нею хорошо контактую з цією географічкою, то вона не така для мене вже зла. Вона нам трошки поучила материки, нам порозказала, дала класне. Вона нам показала класне приложение. Це приложение, щоб ви розуміли. А може, як спутника, таке капець близько показує. Десь видно прям улочки, дорожки, а десь дуже міні, дуже все мікроскопічно. Так от, десь, як в Google картах тебе там не так більш приміщає, а там прям город, будиночок, все точечно. Це дуже імбове предлож- приложение. В кучу раз більше, чим це, лучше, чим Google карта. Типа, щоб дальше було ще класно. Була українська мова. Українська мова я таке более-менее люблю.
Ну, таке, ну, не скажу, що це найулюбленіше. Українська мова не було що цікаво розказати. А далі музика. Що ви розуміли, п'ятий, шостий цей клас, я уверен, що теж ми над музичкою прикалуємося. Ми пердимо на уроках, сміємося, вообще не слухаємо. Вона відкриває двері, виганяє, ну нам вообще по барабану. Всегда вона біситься на нас. Ну і сьогодні було так само ж. Бісилася на нас, кричала, ви, викидала, ну як, ну не, не викидала, а виводила м, там двох-трьох вроді з класу. Ну і так. Вона перділа все одно, вона там казала, що буде писати батькам, але в итоге вона вже два роки пише. <laughs> Ніяк написати не може. Ну і в принципі так. Ну, наверное, все, все розказав, що міг. Все. Ну що ж, це вже був четвертий день, майже неділя закінчилася. Не забувайте про наші ціль сто п'ятдесят підписників до кінця літа. І всім пока.